Вітаю вас, дорогі мої любі, з вами Наталя. Перед вами каталог турецької компанії Фармасі, і я пропоную до вашої уваги відеоогляд замовлення. Продукція якісна, класна, безсульфатна, безпарабенна. Мені дуже подобається, що компанія хвилюється за те, щоб ми були живі, здорові, щоб все в нас було добре. Так що поїхали. Цікаво, буду вам вдячна за перегляд і за вподобайку. Так. Я ще купила, поки була ціна така крута, сто тридцять дев'ять гривень по каталогу, мінус знижка мене як представника двадцять п'ять відсотків. Купила іще дві зубні пасти, сто дванадцять грамів, ви вже їх бачили в мене. Да, в мене такий, знаєте, замовлення такі е, господарчого, такі, <laughs> які необхідні для дому, для оселі, для здоров'я, звісно, але таке все, що потрібно на кожен день. Це чудові зубні пасти, які е, дбайливо відбілюють зуби, профілактика зубного каменю, карієсу, зміцнення ясен, щоб не було кровоточивості. Тут у нас іде місвак, женьшень і е, алоє. Супер, просто супер, олія чайного дерева. Ви знаєте, це антисептик. Так, ось такий має чудовий вигляд. Вона зафольгована, чисто, гарно та гігієнічно. Все супер, просто супер. Дуже має класний, приємний аромат. Густюща, дивіться, яка густа. У мене електрощітка, і я беру буквально, скільки от вийшло, скільки там, геть трішки, і вистачає. Ви знаєте, що зубної пасти не повинно, не повинно бути на по всій довжині щетинки зубної щітки, да? Тому що це йде маркетинговий хід. Чим швидше ми використаємо, тим швидше будемо ми купувати слідуючу. Ні, її потрібно як пів фасолинки. Класна зубна шка. Я без неї, без неї прям не можу. Я дуже задоволена, що її повернули назад. Суперова. Хай буде і хай будуть акції, щоб ми могли робити запасники і мали до самого вечора аж хрусткі, чисті зуби. Це дуже-дуже приємне відчуття. Так, я дуже-дуже полюбила це палітри тіней від компанії Фармасі. Оазіс. Чудова дивовижна палетка, вісім цілих одна десята грама, іде з люстерком. Люстерко дуже зручно, дуже класно, дуже мені подобається. Ви подивіться, яке оформлення, таке матове, таке воно прям клас, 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 дуже в житті дуже гарно. Ось така гама кольорова, ті, дивіться, які тіні. Ви подивіться, яка краса. О, знялася. Білий, щоб ми були для куточків ока, щоб ми були молодший вигляд мали. І інші тіні дуже гарні для того, щоб ми е, міксували і робили свій образ ще кращим, доглянутішим і на будь-який випадок життя. Суперові тіні, мені дуже подобається. У мене вже є одна палетка тіней в використанні, тепер собі дозволяю іще одну, тому що просто дивовижна. Так, була дуже крута ціна на бі бі і сі сі крема. І, звісно, таки я взяла, тому що Це такі речі, які купують постійно мої клієнти, і у мене вони в замовленні вже не перший раз. Так, бі бі крем у мене є в нуль першому відтінку, двадцять вісім, тридцять мілілітрів, до речі, тридцять мілілітрів бі бі крем, це відтінок нуль один. І е, ціна його зазвичай триста сімдесят дев'ять гривень, зараз двісті дев'яносто дев'ять гривень. Була в червні місяці. Супер, просто супер. Тобто людина економить, уявляєте собі, скільки коштів. Це, це просто супер. вісімдесят гривень – це класно. Ще й знижка мого, мене представника, то супер. Дуже класно перекриває проблеми, якщо є шкіри нерівний тон, лягає чудово. Е, по-друге, вона така, знаєте, поглинається шкірою цей тональний крем бі бі, і він не відчувається, тобто шки-, шкіра дихає, це дуже-дуже класно. Мої замовниці в захваті і кого зустрічаю, кажуть: Боже, Наталя, настільки чудові, дійсно чудова така косметика в компанії Фармасі. І два у мене відтінки нуль один, це іде, теж, до речі, не забувайте, тут ес пе еф п'ятнадцять, захист від сонечка, а тут ес пе еф двадцять п'ять. Це ідуть сі сі, у мене два, дві штуки в нульовому відтінку, нуль нуль. І теж ціна зазвичай чотириста тридцять дев'ять, а в червні була триста сорок дев'ять. Тобто сто гривень буквально компанія подарувала замовникам, хто користується. Шикарно, шикарно себе зарекомендували, і ці крема дуже рекомендую від душі, не пошкодуєте, тому що це дійсно високої якості крема. Так, туш Зен у мене в замовленні вісім мілілітрів, це класика, це, е, легенда Фармасі, Фармасі Зен, е, розділяє, класно профарбовує вії. Дуже-дуже-дуже. Тут коротенькі щетинки, тут більш довші такі, і з короткими теж, щоб прочісувати. Класно себе зарекомендувала. Ви знаєте, що вона дуже часто є в замовленнях, тому що вона класна, вона не осипається, вона не боїться туману, вологи. Тобто вона, я ж кажу, щіточка прочісує дуже класно вії і вигляд такий гідний, знаєте, я ж кажу, класна туш, вона часто в замовленнях, виходить, що класна, гідна туш. Так, цей раз в мене замовлені ось таке мило натуральне, сто грамів, це мило з амінокислотним комплексом для чоловіків, для волосся, обличчя та тіла. Шикарне мило. Чому кажу? Тому що я таким теж користуюсь, хоча це для чоловіків, але я дуже, хто мене дивиться часто, ви знаєте, що я дуже полюбляю натуральні мила. Мило, по-перше, дуже погано змилюється, це супер, воно не розкисає, це супер. Е, класна піна, класний аромат, відчуття чистоти, свіжості.
І нема стягнутості шкіри, цього всього немає. Те, що продаю, хочу знати і на особистому досвіді, яке воно в використанні, який потім після ефект. Суперове мило для чоловіків. сто грамів, натуральне, це взагалі ця ліней-, лінійка з амінокислотним комплексом дуже і дуже крута. Так, відновлюючий кондиціонер для волосся для інтенсивного догляду. сто двадцять п'ять мілілітрів. Змиванню не, змивати не потрібно. Має дуже дивовижний аромат. По каталогу він чотириста дев'ятнадцять гривень. Класний, на вологе волосся, коли ви помили волосся, ви наносите, починаючи з кінчиків і закінчуючи з коренів, закінчуючи кінчиків, про, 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 ро-, промасажували, прям, прям щоб воно в, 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 в шкіру голови, щоб поглинулося в шкіру голови. Ви його, я ж кажу, промасажували і залишаєте, робите свою укладку, як зазвичай. Не потребує е, змивання, але оцей кератин, який в ньому є, відновлює дуже гарно волосся, зміцнює волосяну фолікулу і волосся стає більш міцнішим. Це доктор Туна, дуже класна лінійка, дуже класна. І, звісно, рекомендують, в лі-, щоб була вся лінійка. Якщо ми хочемо щось е, зробити, щоб у нас був ефект, у нас потрібно, щоб була вся лінійка. Шампунь робить своє, кондиціонер робить своє, отут маска теж є, маска робить своє, да? І дивіться, всі три компоненти, всі три догляди, да? В них є один компонент, може й не один, який саме в цій лінійці. От один такий зв'язуючий, знаєте, компонент, який саме в цій лінійці. І буде, звісно, працювати ще краще, тому що шампунь зробила своє діло, вона вимила волосся, розпушила саму волосинку, да? Маска туди проникла в, в ці розпушену волосину, вона проникла, все напитала собою маска, да? Ви це все змили, і потім ви наносите кондиціонер і промасажував, ви вже висушуєте собі, да, як бажаєте ви. Головне, не розчісуйте, коли у вас вологе волосся. Суперовий аромат класний, я давно про це такий мріяла, він дуже був дорогий, але була в мене можливість, я купила по дуже крутій ціні. Зараз сиджу, знаєте, і така в мене прохолода на шиї. Я дуже давно мріяла про дуже крутий доктор Туна масажний стік. Дуже я такий м'ятний він, холодить. Я дуже про нього мріяла. І в мене була можливість його купити по дуже приємній для мене ціні. І, звісно, я купила. Так, він сім грамів кошт-, коштує чотириста сорок дев'ять гривень. Масажний стік знімає напругу та набряклість у м'язах, а також знімає легкий і помірний головний біль завдяки поєднанню цінних ефірних олій, натурального воску та екстракту алоє, а також має зігрівальні та відновлювальні властивості. Це те, що мені необхідно. Він прийшов в, в такій слюді, я слюду зняла, ось такий має вигляд, дерево, прям дерево, розкручується.
Ось так. І ось такий має він, як камера так не передасть. Ой, ним даже можна, якщо коли нежить, можна його вдихати. Я так вдихаю крем-бальзам, охолоджуючий з кінським каштаном, коли нежить, щоб не купува-, не купувати назальні кра-, крап-, краплі, ми не купуємо. Супер, просто, просто супер. І я нанесла його перед відео сюди ззаді, щоб, ну, розслабити, щоб таке було самопочуття і відчути, який ефект. Така прохолода зараз, дуже-дуже приємний, приємне відчуття, дуже таке, нічого нема там дискомфорту, тільки комфорт. Класно, я дуже задоволена, що це в мене троє котенят, не дивуйтеся, таке робиться. Я дуже задоволена, що я собі такі купила. Я ж кажу, була дуже приємна ціна, і я його собі купила. Ось так. Тепер я маю собі масажний стік, і я думаю, що його вистачить набагато, тому що його буквально притисла і все, і забираєш, і вже є, вже він є такий він концентрований. Класний, мені подобається. Я задоволена, просто супер. Так, ще встигли в мене замовити з червня місяця по крутим ціні. Це з екстрактом вербени, дивовижний, класний, ароматний, е, мілка така піна в нього, дуже гарне зволоження шкіри тіла. Це гель для душа з екстрактом вербени п'ятсот мілілітрів. І зауважте, що е, в іншої компанії він прирівнюється сімсот двадцять мілілітрів. Але цей гель, він іде без сульфатів, без парабенів, халяль, він іде джі ем пі сертифікація, ІСО, тобто він іде з, з, з цими сертифікатами якості, які дбають про наше здоров'я, про наше тіло, про те, щоб ми були в красі, в тонусі і в здоров'ї. Суперовий, просто суперовий аромат. І якщо ви не знаєте, що купувати, купуйте гель з, з лінійки Botanix з екстрактом вербени. Ще є з лавандою, він розслаблює, там лаванда не хімозна. Саме головне, що тут аромати не хімозні, а такі натуральні. Класний, просто класний. Наталі буде довольна. <laughs> Так, я зроблю сяючу твою посмішку. двісті двадцять дев'ять гривень по каталогу. Ось такий красень, великан. Тут такий стакан мір, мірний, щоб ви собі розбавляли. Котенята бушують в коробці з під фармасі, там оці целофанові пакети, які пакували, щоб нічого не розтеклося. Страшне, що роблять. Не дивуйтеся. Так, від шести років це виготовлює наша Україна з екстрактом чайного дерева, профілактика зубного карієса, зміцнення ясен, щоб не було кровоточивості і Класний свіжий подих. Це дуже-дуже-дуже класно. Так, і ви знаєте, що олія чайного дерева є природний антисептик. Суперовий, двісті двадцять дев'ять гривень, сімсот мілілітрів, великан, вистачає набагато. Я теж знову почала користуватися, я в захваті, просто в захваті. Так, це мені в запасники Доктор Туна, двісті двадцять п'ять мілілітрів, ось такий е, мило для інтимної гігієни. Дивовижне, чудове, класнюче, кращого догляду не було е, і поки що немає. Я пробую інші компанії. Да, освіжає, да, е, відчуття чистоти, але ось саме це мило для мене найкраще, найкраще. Наче двісті двадцять дев'ять гривень теж по каталогу. Е, протимікробне, антибактеріальне, протизапальне. Е, якщо десь зараз спека, десь опрілості натерлися, десь якийсь дискомфорт у вас. Е, ще я ж кажу, спека дуже, це все діло таке, знаєте, дуже-дуже швидко в жінки, особливо коли жінки в такі в тілі, знаєте, що дуже важко. І тим паче, чим старший вік жінки, ми всі знаємо, що потрібно освіжатися два рази на день мінімум. То дуже шикарне. Це просто кращого, я ж кажу, я рекомендую від душі. Там показується, що вже дзвіночок такий. Я думаю, що так воно і буде, тому, тому що кращого засобу просто мила для інтимної гігієни немає. Так, ось такий великан я купила, е, кілограмовий. Тут у нас йде на тридцять три прання, е, так, кілограмовий кисневий відбілювач. Е, це настільки крута, чудова річ. Зараз я його відкрию. Ви вже багато хто бачили. Щось у вас є біле, те, що не біле поки що, тому що потрібно попрати, да? Тут запобіжник обов'язково, бо це кисневий порошок. Якщо попадає туди волога, він буде вже йти в реакцію і вже буде не той, не той ефект. Класно є мірна ложка, це дуже класно. Тут десять, двадцять, тридцять мілілітрів. Дуже класно, що навіть ділення є. Ось такий красунчик, там такі блакитні йдуть такі вкріплення, комплектуючі, да? Ось такі кла- класні. І от е, потрібно щось відбілити, те, що вже е, пральна машинка, ви знаєте, що не, не візьме. Ви берете ці речі, складаєте собі в миску, в каструлю, що ви бажаєте, заливаєте, е, додаєте, скільки вам потрібно ось цього класного кисневого порошку відбілюючого, заливаєте окропом, це все вимішали, накрили, закутали і через там годинку, півтори-дві, як ви бажаєте, як у вас часу, час є, ви вже можете кидати до пральної машинки, а ні, додаєте в відсік для пральної машинки. Суперовий, класний, дуже-дуже високої якості. І коли є акція, я стараюсь взяти, тому що це на тридцять три прання мені буде ось така краса. Звісно, якщо дуже забруднене, то можна і дві взяти дві мірні ложки, тобто ось, ось скільки. Класний, рекомендую містер Віпс, ну це Кисневий засіб дуже високої якості, дійсно. Далі в мене з дому взяли, бо не було, весь місяць не було до замовлення ось такий концентрований веган, містер Віпс, концентрований засіб для гель такий густющий для миття унітазу. Ванни можна, умивальник можна, там, де потрібна дезінфекція. Дуже класний, тому що він не тільки прибирає застаріле вапно і, і е, дуже класно, дбайливо доглядає за чистотою унітазу, а ще можна іще й ванну, е, я ж кажу, душову кабіну і раковини, там, де умивальники, там, де ми миємо руки дуже часто, де потрібно, теж ось такий догляд. Густий, вистачає набагато, дуже зручно користуватися, дуже зручна, тут, бачите, для пальчиків, чудова, просто шкода, що весь місяць була акція, але його купити було неможливо. Це в мене один в запасниках, і дів-, дівчинка в мене прийде, забере собі, тому що, ну, ось так, на жаль, я ж кажу, була акція, але нема. Навіть вчора я здавала по, по е, вже новому е, липневому каталогу, то знову таки акція, а на складі не було їх. Я не змогла замовити. Хотіла взяти такі, щоб було і в мене, і один, два, щоб було на реалізацію, тому що е, дуже сильно люди полюбляють. Так, далі в мене в замовленні ось такі чудові містер Віпс, класні, концентровані засоби для миття посуду з чудовим таким ледь ніжним лимонним ароматом, ледь ніжним, таким, знаєте, ледь-ледь. Це дуже круто, тому що і коли є такі засоби, що прям той лимон такий хімозний, тут ні. І всі ваші губки, ганчірочки, все, що будете ви, чим ви миєте, буде без закиснення, буде дуже круто. Я розводжу цю пляшку на три іще пляшки, тому що концентрований, а ні, то вже тут дозатор такий, я вже беру ту горошину цього миючого засобу, тому що дуже густий, класний, зарекомендував себе на відмінно, і люди беруть на постійній основі, знову таки в замовленні мене дві штуки. Супер! Це просто містер Віпс, вони молодці. Я рекомендую, коли є можливість, купіть для себе, спробуйте, що це за диво засіб для миття посуду. Це дивовижно. Шкіра рук м'якенька, посуд чистий, ваші губки, тряпочки, чим ви там миєчки миєте, теж все чисте. Взяла я собі ось такий класний мультяшку таку взяла, цитрус і лаванда. Я його тільки що відкрила. Це мультифункціональний, дуже приємний аромат, такий як карамелька прям. п'ятсот мілілітрів. Взяла собі для експерименту, як, який же ж запах, яке ж все, і, е, і спробую, як він себе поведе в використанні. Тому що я від мультяшки просто в захваті. Це настільки універсальний, концентрований, класний, крутий е, Помічник в оселі для господарочки, це просто неймовірно. Відмивають все, від підлоги до стелі, все, що ви бачите, все миєте. Килими, крісла, дивани, все, все, абсолютно все, кахель, підлоги, все, я ж кажу, все, що ви бачите в оселі, ви все це відмиваєте дуже класно. Я ж кажу, двадцять п'ять мілілітрів на п'ять літрів води розводите і, будь ласка, мийте, що ви бажаєте. І, звісно, я не втрималась, я взяла велику мультяшку, тому що це е, мій помічник е, номер один. Це дивовижно. Я взяла білі квіти, тому що мені більше подобаються білі квіти. Е, аромат чистоти мені трошки на ніс чомусь першить. Суперовий. І тільки є якась крута ціна, я, звісно, собі купую, тим, тим паче, що в мене геть закінчився вже ось такий мультяшка ось така. І наостанок, що я скажу, крута була акція. По двадцять п'ять, по, по дванадцяте двадцять п'ятого року ось такі ем, літрові веган, підходить для дитячого, для світлого, для білого, е, речей, білизни, ось такий е, концентрований гель для прання. Чудовий, дивовижний. І його нам поставили по сто сорок дев'ять гривень. Звісно, я взяла, у мене тут шість пляшок, не буду я всі підіймати. Я взяла собі шість ось таких пляшок по сто сорок дев'ять гривень, дуже крута ціна, і я не знала, який там термін. Думаю, я візьму, я багато дуже перу, і я взяла, і виходить, що тут термін до двадцять, до грудня цього року. Мені отак, я його весь використаю сто відсотків, тому що я перу багато і я полюбляю якісне веган, біодім, це супер. Ось таке було моє відео розпакування, я задоволена. Щиро дякую вам, що ви зі мною. Всіх благ вам, якщо щось потрібно, звертайтеся, буду співпрацювати з вами з великою радістю. Миру, добра і, добра і благополуччя вам. З вами була Наталя. До самої швидкої нової зустрічі.